Вітаю! Я з дитинства обожнюю квіти, а вже ж мені дарили і великі букети, які дивували розмірами і кольорами. Однак вся ця краса була недовговічна, і максимум через два тижні їх доводилося викидати. Тому я заздалегідь казала, що буду більш рада квітам у горщиках. А вже ж вони не такі ефектні, як букети, проте зможуть радувати мені набагато довше, ніж зрізані квіти. Мені не так важлива ефектність букетів, як практичність і довговічність уваги від мого коханого. Адже такий живий букет буде мені дарити і гарні емоції, і поповнить мою колекцію домашніх квітів. І при правильному догляді він порадує мені ще дуже багато років. Але не всі з квітів, які продаються в магазинах до восьмого березня, довговічні. Зазвичай в магазинах в цей час можна знайти цибулинні квіти, азалії, цикламени, міні-троянди в горшечках, примули, спатифілуми, сенполії, які фіалки, пеларгонії, які герані, каланхоя і різні види орхідей. Тож, які з них швидко відійдуть, а які можуть залишитися нагадуванням про вас на багато років. Цибулинні квіти відійдуть найшвидше, але якщо їх висадити в сад, то наступного року вони зацвітуть знову. Так, в моєму саду є гіацинти, які були подарені більше десяти років тому, і вони вже стали частиною садової композиції. Азалії дуже гарно виглядають, проте неймовірно капризні та примхливі, і рідко коли виходить їх зберегти надовго. Цикламен довго тримає квітки, проте після відцвітання потребує періоду спокою з повною втратою листя і рідким поливом, тому часто люди викидають його, не дочекавшись повторного цвітіння. Троянди не виносять кімнатних умов, їм дуже спекотно біля батарей, тому їм потрібно тримати в прохолодному світлому місці, а краще з потеплінням висадити їх в сад. Те саме стосується і примули, і краще знайти для них місце в саду. А от спатифілум – це довговічна рослина для теплого підвіконня з розсіяним світлом без прямого сонця. Каланхоє якраз навпаки, воно буде вдячне за повне сонце на південному вікні і може рости багато років. Ось моя каланхоя, подарена більше десяти років назад. Пеларгонія так само довгожитель серед квітів і дійсно може рости десятки років на сонячному вікні. Оце моя колись подарена красуня. Вона радує мені кожне восьме березня вже більше двадцяти років.
Фіалки. Багато жінок захоплюються їх розведенням. В мене вони взагалі не ростуть, бо потребують терпіння, уваги, постійної температури та розсіяного світла. Проте в моєї мами досі є фіалки, які їй хтось колись подарив на восьме березня. Орхідей зараз величезний вибір. Яскраві фаленопсиси, запашні камбрії, оригінальні цимбідіуми, незвичні дендробіуми, розкішні ванди. Проте всі вони потребують спеціальних умов і підійдуть тільки жінці з досвідом вирощування цих рослин. Єдине попередження – уникайте покупки на восьме березня кактусів та інших колючих рослин, якщо ваша кохана не є їх палким <laughs> колекціонером. Для мене велика радість, що з кожним роком вибір рослин, які в горшочках, які можна дарувати на восьме березня, стає все більшим. Однак поки що не всі жінки вміють за ними доглядати. Тому якщо ваша кохана не захоплюється квітникарством, то краще не ризикуйте, подаруйте їй букета. Але які би квіти ви не обрали для своєї коханої жінки, головне подарити їй увагу і нагадати про те, як сильно ви її кохаєте.